Ну, дівчатки, вибирайте. А тобі треба старші класи, тобі оцей рюкзаків вже, так? Барселона, де він? Ну, там, да, це все.
Всі діти можуть підходити.
Підходьте тільки так, як мами писали, дивіться, оце старші класи, це
Старший клас для дівчат.
перші, перші, треті класи. Підходьте.
А де перший, третій клас? Молодий, як звуть? А где еще ребята? А ну, давай. Тебе синий. Давид? Держи, Давид. Ну, посмотри, что там у тебя есть. Держи прапор. Держи прапорець. Тримай. Оце тобі теж. Нормально? Влаштовується? Прапорець нормально? Беремо. Тримай.
Ой-ой-ой.
Яка різниця?
Два, три щоденника.
Там туди не треба їхати зараз. Добре. Ми дуже спробуємо допомогти не тільки перевезенням, але що нам нагадали, автобус подаримо на Волинь, щоб добре, добре. Доброзичливість людей. Вони побачили, як люди тут відносяться до, до західні, до східняків.
Так. Чому ти хочеш жити?
Правда?
Скажи чесно.
В мене є офіційна інформація Ем Че Ес, яка була там два тижні тому. Це два тижні пройшло. Майте на увазі, що за тиждень може тридцять сімей наїхати, ну, елементарно. Два тижні тому було двісті п'ять сімей. У нас в Луцьку. Ну, в кожній сім'ї, рахуйте, все рівно є в середньому дві дитини, які хоча б одна з них піде в школу. Ну, такої кількості дітей шкіль-, шкільного віку не буде. Буде десь сімдесят дітей нових, які підуть в луцькі школи і будуть навчатися разом з нашими дітьми, ну, вже в цьому навчальному році.
Просто столкнулись с тем, что пошли в магазин, пятьдесят гривен дневник, пятьдесят гривен пенал, двести пятьдесят портфель. Собрать одного, у кого двое, трое, даже пя- пятеро детей были, некоторые семьи по пять детей, все идут в школу. Представьте себе затраты материальные, и плюс еще ж покушать и одеть надо.
Я ро- я роз, е, людям розказую свою історію, як я виїжджала під вибухами, як перелякалась моя донька, як перелякалась моя старенька мама. Тобто я така ж людина і така ж переселенка. І я с- намагаюся їх емоційно заспокоювати якось, психологічно так вгамовувати, щоб е, люди прийшли, ну, якось до тями, я- щоб вони е, зрозуміли, що життя не кінчене.
Ми не повинні звертати увагу на політиків, які нас постійно роз'єднували.
Ми одна сім'я, українці. І сьогодні ті діти, ті люди, які переїхали, вимушені переселенці до Волині, в Луцьк саме, я, спілкуючись з ними, відчуваю той зв'язок родичів, родини своєї. Я їду по вулиці, спілкуючись з людьми, я можу говорити не тільки українською мовою. Я можу переходити на русский язык, і мене тут ніхто не ударить, і ніхто мене не оскорбит.